Ой, недалеко уже жнива. Подивіться, друзі, яка у нас уже жовта пшениця. Дозріває уже колос. Ми працюємо сьогодні на садибі, і нам шелестить колосся пшениці. Привіт-привіт, Петрук Агенція в ефірі. Сподіваюся, що ви, так як і ми, вже відсвяткували і свято Трійці, і свято Різдва Йоанна Предтечі, і <laughs> День ромашок вчора теж було свято. А ми завжди його згадуємо, бо як я була маленька, папа мене завжди називав моя ромашечка. Тому це свято для мене символічне, я його дуже люблю і квіти ромашки також люблю. Тому свята вже закінчилися і ми приступили до роботи. Залишайтеся, розкажемо, що робимо. Друзі, скажіть, будь ласка, ви теж, будучи уже дорослими і самі вже будучи мамами, можливо, хтось бабусями, дідусями, коли до вас має приїхати ваша мама, ви теж до цього готуєтеся, ви теж чекаєте, ви теж стараєтеся прибрати, щось смачненьке їсти, зварити. Ну, скажімо так, якось вислужитися перед мамою, да? <laughs> Мої мене не підтримують, кажуть, що ні, що це неправда. І ми робимо роботу, бо вона якраз на часі. А як ви бачите, пташечка наша, до речі, прилетіла вже. Все, перший курс позаду. Перший курс позаду. Всі п'ятірки у нас. Ми великі молодці. Да, Ясь? <laughs> Ти. Да. Отже, садиба наша стоїть, ніхто за вугол не потягнув. Цибуля наша також вся стоїть. Подивіться, ділянка одна вже майже посохла, а друга стоїть прям зелена, зелена, зелена. Хоча ми, ну, один сорт цибулі брали, як це так вийшло, не знаю. Сьогодні ми приїхали на садибу, вибрали зимовий часник, і Олег уже з Ясею, тільки Ясі ще якось руки не доходять батькові допомагати. Ну, естет.
Ага. Вибирає Олік цибулю, як це вона, корчуха, кущівка, сімейна, сімейка там, чи як вона там, напишіть, як вона там у вас зветься. І вибрали зимовий часник. Часник у мене поганющий. Ну, хто дивиться наші відео, знає, що я казала, що часник у нас, не знаю, щоб я на нього там дифірамби йому співала і молилася на нього, то він би більше й не виріс. Поганий, але на закрутки мені вистачить. Кущівка теж я б не сказала, що дуже така закатна, але, по крайній мірі, вона є, вона не гнила, вона сухенька. І чому ми так поспішаємо вибрати? Можливо, ви в коментарях мені напишете, що на що ви вибираєте, ще зарання, може, ще варто почекати. Завжди вибирають там після Петра, але ми намагаємося, ой, будь здорова, доця, цю роботу зробити зараз, тому що завтра приїжджає мама моя, і в нас цим займається завжди Яся цибулями, доводити їх до ума. Але в цьому році вже бабка Людка вирішила Ясю звільнити, зробити їй такий подарунок. І тому мама їде до нас, і вона нам це все поперечищає, повідбирає там за розміром більшу, меншу. Ну, я вам тоді буду показувати. І все нам це почистить і доведе до ума, бо ми не маємо часу, коли цим займатися. Отже, будем далі працювати. Мене звільнили від вибирання цибулі, а я займаюся просапуванням бур'янів на нашій цибулі, бо вона сапана була один єдиний раз. Ще ото весною, хто дивиться наші відео, бачили, як я боролася тут із квітками. І оце ото весною вона раз як була посапана, більше її ніхто не сапав. А тепер трохи де-не-де бур'яни позаростали, тому я займаюся просапуванням цибулі. Єдине, що не можу зрозуміти, чи це просто нас надурили із сортом цибулі, що подивіться, оця грядка <laughs> вже висохла і полягла цибуля, а ця стоїть повністю зелена, і ця стоїть повністю зелена. Ну, не знаю, мені прям якось аж дивно, як це так воно вийшло. Що це таке? Ну, понятно, що садяне не в один день, це може в один день, а це там на другий день, а це там ще через день. Але як це воно так, що це та така, а та така, не знаю, можливо, десь щось <laughs> з якогось другого мішка нам насипали цієї цибулі.
І ця сажена не сама перша цибуля. Сама перша цибуля була сажена ось ця, і вона зелена стоїть. А що це таке? Як це зрозуміти? Прям не знаю, мені <laughs> якось аж дивно. Якось аж дивно. Так, це ще в мене два рядочки залишилося тут часнику такого ярого. Ну, <laughs> це, скажімо так, тільки назва, часнику там немає.